Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Contraband Police. В минулій серії ми з вами вже відігрували другий день, в якому ми вели звичайну перевірку автомобілів, і раптом на нас напала банда, одна з групірованих банд, і ми ледь зуміли відбитися. Тож сьогодні ми з вами продовжуємо грати в цю гру, день третій. Товаришу, сподіваюсь, ти добре спав. Готовий до ще одного робочого дня? Продовжуємо з вами сьогодні наш день.
Atajcie. Ada?
Деякі з ваших підлеглих можуть супроводжувати вас поза вашою землею, допомагаючи відбивати напади ворога. Покращуйте їх або беріть на їхні бічні місця, щоб заслужити їх довіру. З часом вони поділяться своєю історією з вами. Ага, добре. Так, ми ведемо провірку.
Dajcie waliszu komandiru.
Так, документи.
A Atmatur.
Озен Сокалу, Королівство Ертеї.
Lio predom ja.
Так, у нас номер паспорта не сходиться. І, по-моєму, він уже... Ага, все добре, туризм. Ну, я тебе вже не пропущу, тебе номер паспорта не сходиться. Секунду. А той газ не підходить ні по цьому. Ну, давай провіримо автомобіль.
Otlikso, Atma wychoda.
Ой. Ходи.
Uro, wasza robotsa. Ladre broniezu taje.
Нічого, нема в нього, просто номер паспорта не збігається. Фото і фото не збігається в нього. Транспортної накладної нема. Відмовляємо.
Wacio tajnara.
Так, це ідеальний, добре, давай ваші документи.
Провротай.
Так, очки і борода. Так, підходить. Андрій Бойко, Акарістан. А там республіка якого? Кагастану, добре.
Lecz to wasza handlu?
Поторгувати. А давай, ми багато чого знайшли в минулій перестрілці. Ні, не хочу. Так, давай я провірю документи, а до кінця. Так, ім'я співпадає, паспорт співпадає, дійсний правильно. Так, тут все правильно. Так, вийде, я подивлюся машину.
Obar, tobar.
Опа!
O, obartna robota.
О, чудова робота. Ти стаєш чому кращим і кращим. Знайшли пальне. Що це ти так без палів?
Szole.
Хотів провести. Ну, тут ніч не бачу більше. Треба уважно дивитися. Ну, начебто більше немає.
Ataju, siem rachowy.
Злочинець затриманий. Отак от туди його.
Spadrotniki, ać karier.
Склад у нас майже переповнений. Так, прибери.
Zasidu. Arosko wariszu.
Добре, злочинець завершено. Так. Наступний, хто у нас там? Ця музика співає. Я все думаю, що коли ця музика співає, то означає, що щось не так в людей.
Ilio od Sabik Saraszta? To spadre zadon duro ni madre teres.
Да, так, я тебе не бачу. Як ти там виглядаєш?
Etat ilio ony brazu na szefo Teli, a da sapoczna to terrora.
Так, Так, начебто дійсно ще правильно, дата народження, багаж в нього є, ага. Ну, фото підходить, начебто, да? Да. Ім'я правильно. Номер правильно. А карістан це у нас. А у нас які тут? Ага, це я затримала у цього тут контрабандиста. Добре, ну виходь, перевірю, що там в тебе в машині. Розвантажила. Ніц немає. Може вже все розвантажити, подивитися.
Akro nur masz meno czas.
Так, не бубни. Мені треба провірити автомобіль повністю. Що нічого не знайду, пропущу тебе без проблем. Так, багаж 4, мішок цементу. Все правильно виходить, можна пропускати його.
Ada? At Maduro.
Так. Думаю, да, ми його пропускаємо, все правильно.
Alara czlo.
Давай, їдь сюди. Кагастаму. Ну і це що з королівства Аркейн.
Ну, пропшаять.
Ну-ну, ще одна ідеальна перевірка. Продовжуй так працювати і незабаром тебе підвищать.
Latko promota.
А, то в тебе кури в машині, я думаю, де кукодакає?
Atryć.
Давай документи.
Akrobrotaj.
Так, фотка підходить.
A zmożna wywecz to handlu?
Добре. Добре, дійсно і правильно. Королівство Еркеї, туризм. У нього курка і багаж. А нас не пускати, які перевозять. Уряд вів на всі товари з тієї країни водіям, які перевозять товари та багаж. <clears throat> Ну, транспортна накладна, якщо все співпаде, то, напевно, доведеться пустити.
Obaro, obar.
Виходь.
Iliu nieta burdu meno sidzenia. Akro nur masz meno czas.
Щось я давно нічого такого не знаходила. Давай курей вже розвантажимо. <laughs> Як прикольно їх поставили. Музика заграла. Так, багаж 3, курка 2. Блін, ну в нього все правильно, в принципі. Ім'я правильно, фото правильно. Я вже одного так була не пропустила в якійсь із серій, і мені дали за це цей.
Erosko warisz.
Чого мені його не пропускати? Він туризм, в принципі. Ну, тут, типа, пише... Ну, давайте пропустимо його. Ну, у нього все правильно, ну я не знаю, що... Королівство Аркею. Мета в'їзду туризм, так що нехай їде. Давай.
Отлично.
Побачимо. Чи треба було тебе пропускати, чи ні. Цього водія необхідно розвернути. Я би хотіла подивитися результат. З королівства Аркеї випущено Україну, незважаючи на обмеження. Так, а все правильно, типа, ну я так одного не пропустила, мене оштрафували. Пропустила, оштрафували. Що за діла такі? Я ж думала, що не пропускати. Давай. І заодно виходь із машини. Так, в тебе фотка вже не підходить. В тебе не така борода тут. Ім'я неправильне. Номер паспорта неправильний. Ти тебе не припущу. Тебе все неправильно. Я можу перевірити, бачиш, і тут теж неправильно. Тут П, а тут Л. Подивлюся твою машину. Побита машина, звісно, в тебе.
Ну, тебе нічого противозаконного, але тебе не пропустимо, бо тебе все неправильно.
Nie ta.
Що пропустили, хоча на нього тут є цей, от, а я його пропустила. Цього не пропускаю, все неправильно. Оце правильно, ідеальний контроль. Все, це був останній, тепер можеш зайнятися своїми справами. Ну, у мене двоє людей сидить в цьому карцері. Я не знаю, чи відвозити їх. І склад достатньо заповнений, по-моєму. Тому, думаю, треба відвести і все розгрузити. Давайте з вами відвеземо. Така у нас досить спокійна серія. Поки що без всяких цих пригод. Ой, блін, ці двері всередину відкриваються, жесть. Що якась не двері. <laughs> Ці теж. Ну, ці всередину поїхали.
Alach meno.
У голову попасти. А, я не попадаю, ти вбивай мене. Є. Готово. О, тут є горілка і пачка сигарет.
Гроші нам треба. Боєприпаси. Акуратно. А де ще один? Троє. А все пропало. Опа, тут нікого немає. А от він. То я вже думаю, кому їх давати.
Szolek was idu? Otlikso. My zawsze próbuje dmuchoć.
Ой, щось там не вийшло.
Отдайте варежу командиру. А да? Обарсна работа. Вас похвители одровни контрабанду.
Так, ось така ось у нас з вами вийшла подорож. Такий ось легкий, без приключень. Так, без приключень видався у нас день, перевірили, когось пропустили правильно, когось неправильно. Ув'язнених відвезли. Трішечки перестрілялися, тому дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і всім пока! До нових зустрічей!